Добрий ранок, діти! Послухайте мене уважно та спробуйте відгадати, про кого йдеться мова. Менша тигра, більша кішки, над вухами кістки ріжки, з вигляду лагідний, але не вір. Страшний у гніві цей звір. Так, звісно, це рись. А пригадайте та назвіть, як називається крупа, з якої варять плов. Це рис. Слова рис та рись нібито схожі, але все ж таки відрізняються і в написанні, і в вимові, а також мають різне значення. За рахунок чого це відбувається, послухайте. Літера, яка не має голосу, це м'який знак. Він не позначає жодного звуку, але коли він стоїть після приголосного, то робить його м'яким. Рись. М'який знак пом'якшує звук С. Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав. Кожна з них від А до Я промовля своє ім'я, лиш одна із них німа, в неї голосу нема. Здогадався, певно, всяк, звуть цю букву м'який знак. На що ж схожий м'який знак? Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. День, сіль, нуль, пень, роль, тінь. А тепер давайте грати, малята. Будемо знаходити слова з м'яким приголосним. Коли його почуєте, плескайте в долоні. Мак. Горобець. Рис. Вогонь. Олень. Береза. Кінь. Жолудь. Відпочинувши, малята, зробіть звуковий аналіз слів день та кінь. Виконуючи домашнє завдання, будьте уважними. Пригадайте, які ще звуки пом'якшують приголосні. Бажаю вам успіхів та гарного дня!